І знову Мірзабеков Армен та Савчук Андрій. Савчуком всюди прикривається, та він чітко усвідомлює з моїх джерел, на мою думку, що робить. Взагалі-то Мірзабеков Армен і привів оцю всю, оцю всю історію арменів не лише для того, щоб прикривати своїх. Всі довідки, більшість за останній рік часу, зняття виключення з обліку – це місто Ужгород. Вся Європа, вся Велика Британія, вся Україна, всі їздять з ужгородськими довідками, виключеннями з обліку. Але до чого тут трафік, запитаєте ви? Трафік з моїх джерел саме сумішей з маку. По моїй інформації, такий собі Пітьо, дані його Плоскіна Сергій Юрійович. Так от, вони запримітили, порахували трафік, як це відбувається. До цього оцим всім смертними сумішами нищили е, лише захід України. І вирішили, крім заходу України, переспрямувати цей трафік на Харків, Одесу та Дніпро. Просто забрали це під себе. Та, щоб ви розуміли, воєнкоми, вони не лише з людей забирають останнє, викрадають і надають неякісних, нездорових військовослужбовців, деморалізовуючи Збройні сили. Вони ще й перетягують на себе трафіки, створюючи їх потужнішими. Розвивають, так би мовити, бізнес в Україні. У наступних відео про Ужгород буде про іншого армена, який кришує кол-центри також у Ужгороді. Ви думаєте, куди перебралися кол-центри, ті, які працюють проти українців? Ужгород. Оцей Мірзабеков Армен, хто йому дав полковник? Хто його допустив взагалі в структуру Збройних сил України? Детальніше ще раз повторю про все його оточення. Рівно до того моменту, поки відповідні структури не зупинять все те свавілля, яке відбувається в Ужгороді під прикриттям наданих державою повноважень.